Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Ліга чемпіонів відправилася на різдвяну новорічну паузу. Наступний сьомий тур буде гратися аж наприкінці січня, а в даному відео ми поговоримо про те, з яким же ж настроєм команди відправились на цю саму паузу, тобто оглянемо події туру шостого. Туру, після якого у нас є команди, які вже собі плей-офф гарантували, і, звичайно ж, є команди, які втратили абсолютно всі шанси на це саме плей-офф. І два заключні тури будуть, відповідно, грати лише за рейтинг та, можливо, за преміальні. Всі результати, турнірна таблиця та список бомбардирів – ось про що ми сьогодні поговоримо. Звичайно ж, розпочнемо з матчу Шахтар Баварія. Давненько мюнхенці не грали в Гельзенкірхені і майже прийшов повен стадіон. Єдине, що не зрозуміло, чи то люди прийшли поболівати за гірників, чи подивитися на Баварію. Зважаючи на те, де зараз місцева команда грає, а нагадаю, грає вона в другій бундеслізі. Як же ж прекрасно для Шахтаря розпочинався даний поєдинок. П'ята хвилина, незрозуміло, де подівалася оборона Баварії, Зубков запускає по флангу в прорив Кевіна, і той пробиває в дальній від Нойера кут. один нуль гірники попереду. Але ми знаємо, що німецькі команди – це машини, які роблять неймовірний пресинг. І вже на одинадцятій хвилині Шахтар з цим пресингом не впорався. А точніше той же ж самий Кевін, який на цій хвилині втратив м'яч неподалік своєї штрафної. І Лаймер, увірвавшись в карний майданчик гірників, зрівняв рахунок один один. Гірники, тим не менше, могли виграти перший тайм. сорок четверта хвилина, прострільна передача з флангу від Кевіна, і Судаков в один дотик її замикав, але не влучив в ствір воріт. І вже за хвилину ветеран Баварії Томас Мюллер показує Судакову, як потрібно замикати в один дотик. Прострільна передача, і Мюллер робить рахунок один два. Так перший тайм і завершився. На початку другого у гірників було кілька небезпечних розіграшів кутових, але зрівняти рахунок не змогли. А на сімдесятій призначається пенальті у ворота Шахтаря, яке чітко реалізував Олісе один три. Це вже була серйозна заявка. І хоча гірники продовжували атакувати, але все це виглядало уже по інерції. вісімдесят сьома хвилина, один чотири. Джамал Мусіала робить таким рахунок. Але що ми також знаємо про німецькі команди? Це команди, які грають до останніх секунд. Було компенсовано чотири хвилини, на третій з яких шедевральний гол забиває Олісе. Підхопив м'яч далеченько від штрафної, обіграв, як в приставці, абсолютно всіх, в тому числі і голкіпера гірників, та пробив у порожній кут. один п'ять, так матч і завершився. Ну а завершу тим, чим і розпочав, як же ж матч класно розпочинався для Шахтаря. Переходимо до інших матчів, розпочинаємо з вивіски Боруссія Дортмунд Барселона. Роберт Левандовський повернувся до Дортмунда, але треба сказати, що був не дуже помітним, як наслідок по ходу другого тайму був замінений на Феррана Торреса, який в підсумку, забігаючи наперед, скажу, став героєм поєдинку. Але до того нуль нуль після першого тайму. Доволі спокійний, обережний футбол, як то кажуть, матч до забитого голу. І цей гол трапляється на п'ятдесят третій хвилині, робить його Барселона, а саме капітан команди Рафінья.
Рафінья після виходу віч-на-віч з голкіпером Дортмунда нуль один. Гірасі заробляє пенальті на шістдесятій, сам його реалізовує один один, ну а потім, ще раз повторюю, на полі з'являється Ферран Торрес. І на сімдесят п'ятій на дальній стійці грає на добивання один два. Гірасі не здався, на сімдесят восьмій мав свій вихід віч-на-віч з голкіпером Барселони та зрівняв рахунок два два. Матч котився до нічиєї, але на вісімдесят п'ятій Торрес приймає м'яч спиною до воріт, довгенько розвертався, але таки розвернувся та кволенько пробив дальній кут. Але саме головне, що влучно. два три. Барселона перемагає. Аталанта вдома проти Реал Мадрида. Попередні два домашні матчі в цій лізі чемпіонів бергамасці зіграли по нуль нуль, але вже на десятій хвилині матчу проти Реала було зрозуміло, що нуль нуль цього вечора точно не буде, тому що Реал відкриває рахунок. Кіліан Мбаппе першим дотиком прийняв та обіграв захисника, а другим пробив нуль один. Тим не менше, Реалу не вдалося виграти перший тайм. За десять секунд до завершення компенсованого часу вони порушують правила в своїй штрафній. Пенальті в їхні ворота, яке чітко реалізував Де Кетеларе, потужно пробивши під поперечину. Чотири матчі у всіх турнірах за Реал не грав Вінісіус Жуніор, але от проти Аталанти вийшов і провів неймовірний матч. На п'ятдесят шостій хвилині до нього випадково м'яч відскочив, він відразу пробив один два, а на п'ятдесят дев'ятій він же ж запустив прорив Белінгема, і Джуд робить рахунок уже один три. За шість хвилин Лукман інтригу закручує, завдав дещо непомітного удару для голкіпера Реала та зробив рахунок два три. Знову все могло вирішитись компенсований час. Той же ж самий Лукман робив прострільну передачу, але кращий бомбардир Аталанти Матео Ретегі в один дотик, замикаючи цей простріл, пробив вище. Сам то у ворота залетів, але от м'яч полетів вище воріт. Тож Аталанта поступається два три, а Реал нарешті перемагає в Лізі чемпіонів. Трішки відпочинемо від голів. В шостому турі було зафіксовано два нічийні результати і обидва по нуль нуль. Так зіграли Бенфіка та Болонья. Матч був багатий на жовті картки, їх було аж одинадцять, в тому числі і тренер італійців Віченцо Італьяно свою отримав. Але от голів нікому забити не вдалося. Ну і також нуль нуль було зафіксовано у Загребі, де тамтешнє «Динамо» грало проти шотландського «Селтіка». В першому таймі взагалі без ударів в ствір, а от в другому динамівці навіть підняли руки догори, святкуючи гол, але голкіпер «Селтіка» перевів в цьому епізоді м'яч на кутовий. Тож і тут по одному балу для обох колективів. В шостому турі могла бути ще одна нульова нічия, а саме в матчі Леверкузен-Інтер. Нагадаю, що інтерісти йшли без пропущених голів, і по матчу складалося враження, що нуль нуль в Німеччині їх абсолютно влаштовує. Не особливо активно вони поводили себе в атаці. Але на дев'яностій хвилині розіграш кутового від Леверкузена і французький захисник Байера Мукіеле забиває свій перший гол в цьому сезоні, приносячи перемогу господарям один нуль. Інтер, пропустивши перший гол, відразу ж зазнав першої поразки.
Жирона проти Ліверпуля. Головне питання, чи зберіг Ліверпуль сто відсотків показник, адже, нагадаю, команда Арне Слота до цього матчу виграла всі п'ять поєдинків. Зберегла, але не без проблем. В першому таймі абсолютно рівний футбол, в тому числі і голкіперу Ліверпуля довелося кілька разів рятувати свій клуб від пропущеного голу. А долю поєдинку вирішив сумнівний пенальті на шістдесят третій хвилині. Він у ворота Жирони, і його реалізовує Мохамед Салах. Тож Ліверпуль здобуває шосту перемогу в шести матчах, плюс до того в п'ятому поспіль поєдинку ще й не пропускає голів. Два накульгуючі клуби Ювентус та Манчестер Сіті зійшлися між собою в Турині. Обоє давненько не вигравали в Лізі чемпіонів, ну і було зрозуміло, що як мінімум один з них або взагалі обоє не виграють і цього вечора, якщо, скажімо, буде зафіксована нічия. Вона була зафіксована після першого тайму нуль нуль, хоча у Ерлінга Холланда був вихід віч-на-віч з голкіпером Ювентуса, але не реалізація. Не найкращий вечір не лише для атаки Сіті, а й для голкіпера команди. п'ятдесят третя хвилина, Душан Влахович протис на другому поверсі захисників Сіті, а от голкіпер Манчестера Едерсон не зміг зупинити м'яч на лінії воріт, дозволивши йому таку цю лінію перетнути. Ось так Ювентус відкрив рахунок. А на сімдесят п'ятій стара сеньора подвоїла свою перевагу. Маккені в падінні, можна сказати, ударом ножицями забив класний гол два нуль. В цьому сезоні Ювентус багато матчів зіграв на нуль, і цього вечора їм також це вдалося зробити. Сіті навіть не забили і зазнали чергової поразки. В шостому турі вистачало домашніх перемог. Так, французький Брест в домашньому матчі проти нідерландського Пе Ес Ве Ейндховен стартові сорок хвилин в основному оборонявся, але відоборонявшись, на сорок третій забив переможний гол. Подача зі штрафного, і центральний захисник команди Жульєн Ле Кардіналь забиває цей гол. Бельгійський Брюгге, пропустивши вже на третій хвилині в домашньому матчі від лісабонського Спортінга, в підсумку здобув вольову перемогу два один, забивши переможний гол на вісімдесят четвертій хвилині. Португальці, мабуть, проклинають Манчестер Юнайтед, який забрав у них головного тренера, адже з того часу, як Аморім залишив Спортінг, лісабонці лише програють. Були і виїзні перемоги. Зальцбург проти Парі Сен-Жермен. Безумовно, якби парижани не виграли і цей матч, ну, мабуть, Луїсу Енріке довелося б, як то кажуть, готуватися на вихід. Але парижани виграють. Відкрили рахунок, щоправда, лише на тридцятій. Хакімі зробив прострільну передачу на дальню стійку, і Гонсалу Рамош там її замкнув. На сімдесят другій Нуно Мендеш, який, як правило, віддає асисти, цього разу забив сам нуль два. А крапка була поставлена на вісімдесят другій. Хакімі робить черговий асист, цього разу в центр штрафної, і Дезіре Дуе робить рахунок нуль три. Парижани виграли і при цьому покращили різницю забитих та пропущених. Чи допомогла їм ця перемога увірватися в зону плей-офф, про це поговоримо трішки пізніше.
Справжня битва при Лейпцигу відбулася. Тамтешній Лейпциг проти англійської Астон Вілли. Господарі шукали свої перші очки в цій лізі чемпіонів. Ну а Вілла хотіла покращити для себе турнірну ситуацію. Вже на третій хвилині Лейпциг пропускає. Капітан Вілли Джон МакГін скористався скидкою від партнера та з меж воротарської увігнав м'яч в ворота нуль один. Але на двадцять сьомій неузгоджені дії оборони та голкіпера Вілли призвели до того, що Опенда м'яч перехопив та зрівняв рахунок один один. Джокер Астон Вілли Джон Дуран, який на сорок шостій вийшов на поле, вже на п'ятдесят другій забиває гол. Далеченько від штрафної підхопив м'яч, протягнув та потужно пробив за меж штрафної. М'яч залетів під поперечину один два. Але на шістдесят другій зажевріла надія на очки для Лейпцига. Баумгартнер в один дотик переправив м'яч в дальній кут два два. Даний рахунок тримався до вісімдесят п'ятої хвилини, але на вісімдесят третій в складі Вілли на полі з'являється Рос Барклі. А на вісімдесят п'ятій, уже підсковзнувшись, він встиг пробити. І, можливо, голкіпер Лейпцига відбив би даний м'яч, але маленький рикошет від захисника, і м'яч опиняється у воротах. Катастрофа для Лейпцига триває. Шоста поспіль поразка. Цього разу два три. В передмові до шостого туру в наступних трьох парах ми прогнозували перемоги господарів, і вони таки трапилися, щоправда, були дещо різними. Мілан лише на вісімдесят сьомій хвилині дотис Црвену Звєзду два один, переможний гол на рахунку Томі Абрахама. Більш спокійніше все було для Феєнорда. На восьмій хвилині вони відкрили рахунок матчі проти чеської Спарти, а вже до тридцятої повели три нуль, в підсумку перемога чотири два. По рахунку ще більш переконливішу перемогу здобув німецький Штутгарт п'ять один над швейцарським Янгбойзом. Але рахунок на шостій хвилині відкрили гості, а після першого тайму була лише нічия один один. А от у другому таймі від Штутгарта залетіло все п'ять один. Арсенал вдома грав проти Монако. Каноніри, як завжди, вдома переконливі. Героєм поєдинку стає Букайо Сака, який забив майже три голи. Чому майже? На тридцять четвертій хвилині Букайо на дальній стійці замкнув прострільну передачу від партнера один нуль. На сімдесят восьмій голкіпер Монако спокійно тримав м'яч, але вирішив попасуватися своїми захисниками. І це у них вийшло невдало. Втратили м'яч ще у своїй штрафній, і Сака робить рахунок два нуль. А на вісімдесят восьмій після удару Сака м'яч чи то від захисника Монако, чи від Кая Гаверца залітає в ворота, три нуль перемога за Арсеналом. Ну а сам Букайо був визнаний кращим гравцем поєдинку. За честь Франції постояв Ліль, який в домашньому матчі виграв у австрійського Штурма. Щоправда, не все так просто та однозначно було в даному поєдинку. По-перше, рахунок господарі відкрили лише на тридцять сьомій.
Осаме Шахрої підхопив м'яч далеченько від штрафної, увірвався в карний та потужно пробив один нуль. Господарям навіть вдалося забити ще один гол, як то кажуть, в роздягальню. На другій компенсованій хвилині м'яч відскочив до неприкритого Беккера, два нуль, здавалось би, перший тайм так і завершиться. Але на четвертій компенсованій до першого тайму хвилині грузинський легіонер Штурма Отар Кутеїшвілі потужно пробиває в дев'ятку. один два, інтрига закручена. Ще більша інтрига закрутилася на другій хвилині другого тайму. Кращий бомбардир австрійців Міка Бірет в один дотик замкнув прострільну передачу від партнера, нічия два два. Після цього у Ліля на полі з'явилося п'ять свіжих футболістів, і один з них, а саме ісландський нападник Геральдсон, на вісімдесят першій таки вирвав перемогу, потужно пробивши під поперечину. Тож бульдоги вигризають перемогу три два. На завершення про своєрідний ювілей. Атлетико Мадрид проти Слована з Братіслави. Перед цим поєдинком у матрасників була дев'ятиматчева переможна серія у всіх турнірах. Прогнозувалася десята, і вона таки трапляється. Господарі в домінантному стилі провели перший тайм та виграли його два нуль. Рахунок відкрили на шістнадцятій. Хуліан Альварес з лінії штрафної як рукою поклав м'яч в дальню дев'ятку один нуль. А за дві хвилини до завершення першого тайму Антуан Грізман вистрибнув вище за захисників Слована та пробив головою два нуль. Неуважність на п'ятдесят першій хвилині від оборони Атлетико призвела до того, що пенальті було призначено в їхні ворота, яке реалізував Штрелець. Але інтрига тривала недовго, лише шість хвилин. На п'ятдесят сьомій Антуан Грізман пробив з кута воротарської, оформив дубль три один. Це остаточний рахунок, більше нікому забити не вдалося. Що цікаво, в даному поєдинку не було жодної жовтої картки. Мабуть, всім все було зрозуміло. Тож ювілейна десята перемога для Атлетико. Прийшов час поглянути на турнірну ситуацію перед так званою різдвяно-новорічною паузою. Тож після шести турів лідирує Ліверпуль. Шість матчів, шість перемог, вісімнадцять очок. Мерсисайці уже собі гарантували пряму путівку до однієї восьмої фіналу. Можливо, зазіхнуть на вісім перемог у восьми матчах. На другій сходинці краща атака Ліги чемпіонів Барселона – п'ятнадцять очок. А от далі шість команд, у котрих по тринадцять очок. Неймовірна рівність. Це Арсенал, Леверкузен, Астон Вілла, Інтер, Брест та Ліль. На даний момент саме ця вісімка напряму пробивається до однієї восьмої фіналу. Далі також все дуже рівно та близько, по дванадцять балів відразу у чотирьох команд – Боруссія Дортмунд, Баварія, Атлетико Мадрид та Мілан. По одинадцять мають італійські Аталанта та Ювентус. По десять балів у п'яти колективів – Бенфіка, Монако, Спортінг, Феєнорд та Брюгге. По дев'ять на рахунку Реал Мадрида та Селтіка і з вісьмома балами за раунд плей-офф чіпляються Манчестер Сіті, П С В Ейндховен та Динамо Загреб.
Лише на один бал, але все ж таки відстають від раунду плей-офф Парі Сен-Жермен та Штутгарт, у котрих по сім. Донецький Шахтар, двадцять сьома сходинка, чотири бали відставання від раунду плей-офф і шанси суто теоретичні, хоча все одно залишаються. А от у кого шансів на плей-офф взагалі нема, це Болонья, Лейпциг, Слован та Янг Бойз. Трьом останнім хоча б по балу здобути для того, щоб не фінішувати в підсумку з нулем. Кращі бомбардири Ліги чемпіонів в шостому турі грали між собою в матчі Дортмунд-Барселона. Левандовський не забив, у нього залишилося сім, а от Рафінья забив, у нього стало шість, а Гірасі взагалі відзначився дублем. На його рахунку також шість. Дана трійка – лідери списку бомбардирів. Наступний сьомий тур Ліги чемпіонів аж двадцять першого січня, тож поки що з цим турніром пауза. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком, а якщо дуже сподобалось і по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!